Clone Armies, в якому вийшла обнова, і ми того разу грали ось цей Creative Lab, але давайте все ж таки пройдемо story, бо в нас тут лишилося 5 рівнів, і ми того разу вроді би грали Line. Давайте зараз пограємо Gate. Вроді би ми цей рівень не грали, і давайте попробуємо зараз, скільки нам дадуть? 100 ось цих наших коїнів. Давайте беремо кадета. Мені здається, це буде хорошим варіантом. І так, ми взяли його і зараз попробуємо тут розібратися з всіма. Раз, раз, раз. І так, чуть-чуть звук потихіше зробив. І давайте попробуємо. Я хотів розібратися ще з цим, але в мене це не дуже вийшло, як ви бачили. І давайте почекаємо, поки ось цей доб'є ось цього мілкого, і вже тоді почнемо битися. Ну як битися? Почнемо йти в атаку, але все ж таки отако хоп-хоп-хоп, ми не добили. Ну, красава я, що я можу сказати ще? Нічого я не можу сказати. Беремо останнього кадета. Останній кадет, як так? У нас ще 50 ось цих. Оу, щось підглючило чуть-чуть, але це, я думаю, не буде проблемою. Так, давайте нам ще один удар треба було, щоб він добився. Але, ну, ладно, ми це не будемо так приймати всерйоз. Гупнули, кадет йде на нас, ми добили його. Добиваємо ще ось цього чоловічка. І зараз візьмемо ось цього броненосця. Я буду його так називати, бо він реально броненосець похожий. І йо, скільки вас тут, ви що? Де вас стільки взялося? Ладно, вже три чоловічка продули і все ж таки. Сапер візьмем. Давайте. Він зараз поставив міни і все буде якраз як по маслу йти. Мені так здається. Він стріляє ось тако трьома снарядами в ряд. І це досить гарна новина, я вам скажу. Так, добили, добили. Ну, зараз він тут піде. Так, почекаємо, поки він доб'є всіх, і тоді вже поставимо свою міну. Мені здається, це буде самий хороший варіант. Хай добиває ось цих ножиків. І ось тут зараз хтось ще має. Опа, ставимо міну. Тікаємо, тікаємо, тікаємо. Ставимо міну ще одну. І давайте тако ще одну міну ставимо. Хоба, ми маємо. Ну, ми майже добили, але все ж таки, ладно. Ах, ну як це тяжко все-таки буде пройти цей рівень, мені здається, бо це все ж таки беремо базуку. Самий кращий персонаж, мені здається, на цьому етапі, бо він зараз стрельне і тупо вся толпа розпадеться. От тако бах, на, і розпалось все. І це, мені здається, самий такий прикольний тандем. І саме ці Такий цікавий, на мій погляд, але якщо ви знаєте ще крутішу якусь групу і якщо ви захочете це сказати, то напишіть в коментарях, мені буде цікаво почитати, може, на другий раз теж зробимо таку цікаву групу, якщо у нас вийде, звичайно. Хоп, гупнули ось цього, йдемо, йдемо, гупнули цього. Тікай, тікай, давай, давай, ти маєш вижити, ти маєш вижити, в тебе немає вибору. А, звичайно, мене задушили там всі, але все ж таки, знаєте, друзі, мені здається, що... А от я не знаю, чому зараз трошки підлагує, але все ж таки, я думаю, це через інтернет, бо, як ви помітили, реклами нема, а інтернет є, і як це зробилося, я не знаю, бо я перезапускав 3 рази і реклама була, а тут хоп, і нема. Не знаю, як це спрацювало, але давайте візьмемо Брута. Мені здається, це буде прикольно подивитися. Ми тупо будемо тако всіх зносити в одну сторону і всі будуть нас боятися. І мені здається, це самий такий прикольний персонаж, за якого можна не боятися піти в ні в яку розборку і вийти звідти переможцем. А давайте зараз почекаємо, поки ми вже дойдемо до... Ну як ми? Той момент дойде до нас, а ми вже почекаємо ось того моменту. Але мені здається, зараз треба буде почекати. І саме головне не прошляпати ось цей весь момент. І щоб базучик правильно себе, так сказати, показав з правильної сторони. Ідемо в атаку, ідем, дем, дем. Розбиваємо цих, розбиваємо тих. А у мене вже закінчились патрони. Ну як, перерив, перерив оружия. Давайте, ра-та-та-та-та-та-та. Давай, підходь, давай. На, на. Стрибаємо, щоб нас ніхто не забрав. І ось тако, давай ще раз, на. І мені здається, це саме краще, що ми могли зараз зробити. Так, ось цей біжить до нас ще раз. І ми ось тако стрибнули, хоп, добили з двох пульок, він вбивається. І тако стрибаємо ще раз, щоб забрати ось цього вже. Чекаємо, поки в нас перезарядиться наш ось цей прикольний мініган. І зараз доб'ємо, мені здається, ось цього. Я так думаю, але все ж таки не треба йому дати підойти. Давай, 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 давай. Хух, ми не дали підойти йому, і це досить, досить добре для нас, а і не досить добре для ось того такого челіка з пилкою. А що це за кнопочка? Дивіться, якась кнопочка. Давайте все ж таки почекаємо, поки перезаряжиться наш ось цей мініган. І ми зараз Почнемо йти на них. На, на. Давай, давай, стрибаємо. Зараз візьмемо, що це таке. Я не знаю, що це таке, і я не знаю, як його зробити. Давайте ось тако, попробуємо розбити їх. Оп, стрибнули. І добили. Ні, не добили, не добили. Ми не добили, не вспіли. Як так, друзі, як так, я так хотів добити, але все ж таки в нас є 2400 ось цих монеток. І давайте візьмемо ще одного брута, тоді буде вообще жорстко. У нас ще появилося два щита жорстких, один не дуже, а другий прям такий нормально так розносить. І я вам скажу, це все ламає всю нашу ось цю преграду, яку ми строїли, ось цих пару 7 юнітів, і це для нас не досить хороша новина, але все ж таки ось тако розбиваємо, допомагаємо нашому юніту пройти, і його зараз заб'ють там. Так, мені здається, саме так буде. І давай, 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 не даємо себе добити, і так, нас вистачило пульок, і давайте вже підемо ось цих доб'ємо, щоб вони не вказалися такими загрозою такою для нас. І оу, стрибаємо, стрибаємо, щоб вони не прийшли до нас. І ось тако, хоп-хоп-хоп. І всіх розбили майже. Ось це ще один лишився. Чекаємо, поки в нас перезарядиться наш мініганчик. І погнали в атаку. Погнали в атаку, нікого не боїмося. Так, добиваємо тако, стрибаємо. Зараз беремо ось цього мілкого і давайте доб'ємо ось цього. Так, у нас вийшло це. І ось тако б'єм, б'єм, б'єм. І розбиваємо ось цей. Не розбили мініган знов. Як так? Ви що, іздіваєтесь надо мною? Нарешті розбили. 7 юнітів нам треба було, щоб розбити цей мініган. Як так? 7 юнітів. Це, друзі, я вам скажу, дуже багато. А якщо ми зараз візьмемо Сентінела і підемо зараз до ворожого ось того, можна сказати, їхнього клонованого апарата, але все ж таки давайте не будемо ризикувати і беремо Брута, щоб він всіх розтащив. Мені так здається, саме буде кращий варіант розвитку подій. І ми вже підемо разом з цими нашими персонажами, які можуть вже захиститися. І давайте зараз ось цей наш перший Брут піде за ними і всіх розіб'є. Мені так здається, це буде саме хорошим варіантом, але все ж таки давайте допоможемо йому чуть-чуть. Так, ми йому допомогли, і ось цей челік з ось цією пилкою не відступає від нього. Давайте, давайте, давайте. Ой-ой-ой-ой-ой. Що зо мною зараз буде? А, ні, він розбив ось того, і все добре, друзі. Не думав, що так буде все добре, але все ж таки доброта хоч десь є. Так, чекаємо, поки він розіб'є ось цих всіх і. А чого вони на мене не нападають? А, вже нападають, я поняв. Я вас зрозумів, ви І на моїй стороні, і на чужій стороні, так? Ну, хай буде так, ладно. Чекаємо вже, в нас дуже мало хп, і чекаємо тупо, коли цей сентінел доб'є його, і ми зможемо пройти далі, і це буде нам на користь. Мені здається, так, що буде класно, і давайте чекаємо, зараз він, по ідеї, має розбити їх, і чекаємо, поки. О, так, він розбив, і в нього досить мало хп. О, досить багато хп, точніше. Так, чекаємо, поки це розіб'є. О, ось цей наш тако опусте. Потім ми йдемо до них. Базука! Базука, стрибай! Що за день такий? Треба було стрибати все-таки, знаєте, беремо ще раз Брута. А чого я казав Сентінел? Ну да ладно, не суть. Давайте беремо. Того разу ми пройшли на 13 персонажів, цього разу пройдемо на 9. Я все ж таки думаю, що ми пройдемо на 9, але все ж таки життя може повернутися іншою стороною до нас, і ми не зможемо так аж круто пройти все це, але все ж таки у нас вже цей персонаж лишився, дивіться, о, це вже прогрес, знаєте, це досить добре для нас і для нашої ось цієї компанії. Ось тако відступаємо і ось тако зараз він. Стрибай, стрибай! Хорош, хорош! Красава, Брут. Головне не забути, що це Брут, а не Сентінел. Бо я чомусь кажу на нього Сентінел, не знаю чому. У нас є 4900 ось цих монеток наших. Чекаємо, як того разу тактики з цим, що наш ось цей Брут піде і розіб'є всіх. Почекаємо, поки ось цей, він, так сказати, базутчик вистрелив в нього, потім вистрелимо в нього нашу обойму цілу. Не знаю, правда, скільки в цього мінігана в обоймі є патронів, але все ж таки. Краще, мені здається, десь штук 100 з чимось, 200, десь так може бути, але все ж таки може і іначе бути, але чекаємо, поки ось цього брута розуб'ють, і чекаємо, поки стінка ось ця буде ось тако опускатися, чекаємо, поки його вальнуть. Так, його вальнули. Ось тако робимо, стрибаємо. Хоп, а ми стрибнули, а ти ні, ха-ха. Оце так. Мені здається, це імба. На 9 зірочок пройшли цей рівень. Ось той доктор тікає і. Ура! Ми пройшли цей рівень, і мені здається, зараз 10 хвилин нам потрібно було 10 хвилин і 5 секунд і 9 юнітів. Ми пройшли на 3 зірочки, і якщо ви захочете. Ні-ні-ні, ми таке не беремо, бо, знаєте, я вже навіть звик до цієї реклами, і ми пройшли цього разу рівень на 3 зірочки. І якщо ви захочете подивитися, як ми проходимо головного боса і так далі, то дякую, що дивилися мене, і всім пока.